Служба безпеки України затримала терористів, які готували серію вибухів на Дніпропетровщині. Злочинці планували підірвати стратегічно важливі об'єкти, підпалити військкомати, банківські установи і райвідділи міліції. Ватажком злочинців був 25-річний житель Дніпродзержинська, уродженець Росії. Активіст місцевого антимайдану зв'язався із терористами і отримав завдання знайти людей, готових вчинити диверсії та організувати підпільну роботу. Правоохоронці вилучили у терористів дві гранати РГД-5 із запалами, майже кілограм тротилу та антиукраїнську символіку. Наразі зловмисники під вартою, тривають оперативно-слідчі дії у рамках кримінального провадження.
Как-то увидел, что собираются создавать партизанские отряды для борьбы с хунтой. И меня заинтересовал призыв к созданию этой группы. Я задумался, чтобы создать такие группы в наших городах.